Ой, ріконько, ріконько, на Великдень. Вітаємо вас, шановні друзі, зі святом Великодня. Зазвичай свято Великодня відзначають на третій день після весняного рівнодення. Якраз коли сонечко прибуває, день стає більшим за ніч, і день стає все більшим і більшим, стає великим. Тому і називається свято Великдень, початок зростання дня, що символізує перемогу весни над зимою, тепла над холодом, світла над темрявою. І в ці дні вшановується сонце у своєму ликові Ярила, ярого, буйного юнака, який проявляє свою силу, проявляє свою закоханість, проявляє свою буйність, ярість. І тоді ми відзначаємо якраз Ярила Красного.
Гой єси, ти сонце ясне, Яриле, Яриле, младе красне, ти ся ходиш, походжаєш, яву справою єднаєш. Яр Ярило, батька й брате, Русь прийшла тебе вітати. Коловодами піснями, ще й багатими полями. Гой, Ярила, буйний сильний, білий конь твій бистрий вільний, жита в шуїці тримаєш, серп в десниці підіймаєш. Ти йди, йди, Ярило, красне весняне святило. Ти йди, йди, Ярило, подаруй нам буйну силу. Ти йди, йди, Ярило, аби жита в нас родила. Слава Ярилі, Велес мудрий, корінь древа, ми йому складаєм треби. Ти пусти, пусти, Велесе, весну, радість нам принести. Ти пусти, пусти, Велесе, аби життя розходилося. Ти пусти, пусти, Велесе, щоби славити богів голосно. Слава Велесу!
Ти проснися, прокинься, нене, вже зима до нас не поверне. Ти прокинься життя родити, роди руські благословити. Ми засіємо землю житом, аби вона розродилася літом. Богам пожертви будем приносить, аби врожай зібрати на овсень. Слава Замуні! У Ярила, який проявляє свою буйну молодечу силу, який проявляє свою яр, є іще додаткова енергія. Енергія, яку він отримує від жінки, від Леля. Енергія, яка допомагає йому усвідомити свою силу, вгамувати свою ярь, втамувати її і спрямовувати саме на творення. І робиться це через кохання. І тому сьогодні вшановується на святі в нас і Леля, як дружина Ярила, як його подруга, яка допомагає йому у творенні цього життя, у творенні життя на землі.
Леля це богиня краси, це богиня молодості, це богиня чистого кохання, це богиня, яка своєю благодаттю осяває кожне закохане серце.
Прийди до нас, мати, весну закликати, весну закликати, мороз проводжати. Ой, леле світла, діва привітна, ти весну ся несеш, щастя й радість даєш. Прийди до нас, нене, ми зиму проженем. Прийди до нас, мати, весну зустрічати. Ой, леле красива, діва вродлива, виряджай свого мужа, в нього сила є дужа. Ти виходь із Ярилом, Богом нашим джурилом. Хай земля воскресає, хай життя проростає. Слава Лелі!
Зазвичай Ярило вшановується від рівнодення до сонцестояння влітку. І вшановується він тричі. Спочатку як Ярило Красний, у квітні як Ярило Буйний і у червні як Ярило Ясний. І це якраз той цикл, який проходить кожен юнак, кожен чоловік від того моменту, коли він відчуває свою силу, до того моменту, коли він цю силу може обуздати, не просто її відчути, а ще і спрямувати на велике творення, на те, щоб проявляти себе корисно для суспільства і для своєї сім'ї. І Ярило Ясний – це вже коли ця сила стає такою чіткою, плідною, переходить у лик семи Ярила.
Ой, полічко, полічко, на Великдень. Ой, полічко, ладовиці, наші братки і сестриці, ой, дід Ладо і сестриці. Ой, ріконько, ріконько, на Великдень. Ой, ріконько, ладовиці, наші братки і сестриці, ой, дід Ладо та й сестриці. Ой, листячко, листячко, на Великдень. Ой, листячко, ладовиці, наші братки і сестриці, ой, дід Ладо та й сестриці.
Ти приходиш до нас у білій святині, аби землю розбудити. Ти приходиш до нас на коні білому, браму небесну відкрити. Ти приходиш до нас старцем сивим, аби світло вкоротити. Тож нині кличемо тебе, батьку наш рідний, батьку наш, святар наш славний, прийди і будь з нами, благослови дітей своїх на шлях світлий і праведний.
Благословіть землю нашу розбудити, благословіть землю нашу захистити, благословіть вітязів наших, аби живими і здоровими повернулись до домівок своїх, землю свою захищаючи, від ворогів темних збороняючи. Тож прийди до нас, батьку Ярила, прийди і прийми пожертву цю, бо любимо і благословляємо тебе і просимо благословити наш шлях світлий і праведний, внуків Даждь Боже. Прийди і благослови нас, батько Ярила, силою своєю наповни, святістю своєю благослови. Слава Ярилі!
Слава Ярилі!
Прийми пожертву, батько наш.
А тепер, джуриле, признайся, а тепер, джуриле, серденько моє, признайся, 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 ось скількох ти дівчат та й зрадив, ось скількох, джуриле, серденько моє, та й зрадив, та й зрадив, та й зрадив. Ой, зрадив же я їх 12, ой, зрадив джурило, серденько моє, 12, 12, 12. Ой, чим їм, джуриле, заплатиш, ой, чим їм, джуриле, серденько моє, заплатиш, заплатиш, заплатиш. Ой, дам я їм золото серебро, ой, дам я джурило, серденько моє, золото, золото, золото. Ой, щоб не тримали на мене зло, ой, щоб на джурило, серденько моє, серденько, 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 серденько.
І символами Великодня, символами цього свята, звичайно, є символи, є писанки, крашенки і великодні бабки, які і знаменують оте поєднання чоловічого і жіночого начала, запліднюючої сили і виношуючої сили, яка порождає наше життя, наші сім'ї, наші проекти, будь-які наші мрії, якраз і здійснюються у поєднанні цих двох сил: чоловічої запліднюючої сили і виношуючої сили жінки, яка здатна прийняти цю силу і зростити її для того, щоб цей проект, мрія, сім'я, дитина наповнилися силою, здоров'ям і були здатними, дієздатними у реальному житті.
Тож вітаємо вас сьогодні, бажаємо вам наснаги, любові, кохання, міцних сімей, здорових дітей, відчувати себе на своєму місці і бути рішучим іти своїм шляхом по життю. Всього вам найкращого з Великоднем. Ярило народився! Славімо його! Слава Ярилі!